В зв'язку з тим, що захворюваність на інфаркт міокарду з року в рік збільшується. От, наприклад, у Львівській області інфаркт міокарду за 2022 рік зареєстровано 3 тисячі хворих з інфарктом міокарду. В 2023 році ця цифра зросла на 10%, вже 3 до 3300. Кількість інфарктів збільшується по Дрогобичу так само, і Дрогобицькому регіону. В прошлому році в нас було за рік понад 600 хворих з інфарктом міокарда. Пацієнта при інфаркті міокарду розвивається клініка, найперше, що найважливіше, то є типова загрудинна біль. Хворий вказує рукою, ставить руку на грудну клітку і вказує про те, що в нього пече, давить, тисне, вкривається потом, появляється серцебиття, інколи задишка. Інтенсивність больового синдрому може варіювати від різного ступеня, від мінімального до інтенсивного, аж до втрати свідомості. При цьому можуть появлятися болі в животі, блювота, нудота, що нагадує картину гострого живота. Часто такі пацієнти звертаються до хірурга з приводу патології живота. Але саме важливий момент в наданні допомоги є вчасність звертання за медичною допомогою. Коли появляються такі симптоми, необхідно негайно зателефонувати на швидку допомогу для того, щоб отримати кваліфіковану, якісну і швидку допомогу. В нашій лікарні створені всі умови для адекватного надання медичної допомоги хворим з інфарктом міокарду, де проведуть втручання, називається коронароангіографія, для того, щоб відкрити судину і надати доступ крові до серцевого м'яза. Аж сам інфаркт міокарда – це є змертвіння серцевого м'яза. Тому закликаємо вас звертатися за медичною допомогою вчасно, не легковажити, і ви залишитесь здоровими.